Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Ніч проти тридцять першого липня по всій Україні почалася з сигналу повітряної тривоги. Оголосили її превентивно в зв'язку з тим, що Харків обстріляли. Вранці окупанти атакували Херсон та Кривий Ріг. Є загиблі та постраждалі.
Зранку ворог атакував центральну частину Херсона з градів. Під ворожий вогонь потрапили працівники комунального підприємства. Загинув шістдесятирічний чоловік. Ще четверо його колег отримали поранення. У них мінно-вибухові травми та контузії. Згодом російська армія з балістичного озброєння гатила по Кривому Рогу. Ворог випустив дві ракети. Одна влучила в учбовий заклад, друга – у багатоквартирний будинок. Там знищено секцію одного будинку з четвертого по дев'ятий поверх. Відомо про щонайменше чотирьох загиблих, серед них дитина. Більше п'ятдесяти поранених, серед них також є діти. Тривають розбори завалів, повідомляє голова ОВА.
За повідомленням оперативного командування «Південь», Росія готується до чергових обстрілів України. Про це свідчить те, що до кордонів підтягується стратегічна авіація і йде підготовка до маневрів. Також, за словами речниці Наталі Гуменюк, незважаючи на те, що ворог не вивів у море ракетоносії, у пунктах базування вони готові до бойового застосування протягом години. Бути завжди настороженим та готовим, особливо під час повітряних тривог. Ці навички вже міцно вкоренилися у містян. Чи встигають добігти до найближчого укриття або ж користуються правилом двох стін, ці та інші питання ми поставили одеситам у центрі міста.
За майже півтора роки воєнного стану містяни вже виробили алгоритм дій під час повітряних тривог. Завжди на поготові тривожний рюкзачок. Найголовніше – знати, куди бігти у разі необхідності, говорять одесити.
К сожалению, от меня оно находится довольно-таки далеко, минут двадцать, а то и тридцать. Поэтому просто приходится идти в подвал, который, ну, под нашим этажом. Я на первом этаже живу.
У нас частный дом, и я укрываюсь в подвале. У дочери, ну, не очень все хорошо, то есть укрываться негде в многоэтажном доме.
Я снимаю жилье в гостинице, и там э, есть укрытие. Э, А так по Одессе, я не знаю, ну вот идешь, и, к примеру, нет указателей, что там убежище, там убежище. К примеру, сейчас где-то нас застанет тревога, я захочу где-то скрыться, и я буду думать, искать.
Ну, не всегда же удается успеть, вы же прекрасно понимаете, если тревога и сразу приход, то никто никуда не успеет. Ну, а так стараемся у- убегать, когда есть время, так что прячемся.
Зі збільшенням кількості ворожих атак останнім часом неможливо не помітити, наскільки більше людей стало опікуватися питанням своєї безпеки і спускатися в укриття вже на початку повітряної тривоги.
Да, я периодически слышу, что люди бегут туда, ну, практически постоянно, каждую ночь. Вот. Это очень, очень здорово слышно. По голосу, по шуму.
Да, больше.
Ну, просто все испугались, поэтому больше.
Мій коридор – моя фортеця вже стало мемом в українському суспільстві. Подекуди до укриття не так швидко дістатися, тож деякі містяни продовжують користуватися правилом двох стін.
Мы живем в центре, у нас стены около. Мы сидим лучше в двух, э, за двумя стенами в коридоре, потому что э, если ракетные, мы не успеем добежать до укрытия.
За двумя
Біля мого дому немає бомбосховища, біля моєї роботи найближче бомбосховище – це оперний театр. А, тому вдома я не ходжу, максимум виходжу в коридор, а на роботі я теж іду просто в коридор.
У нас просто в доме подвал, поэтому мы как бы успеваем. А многие не успевают, к сожалению, поэтому
Коридор моя крепость.
А, коридор, правило двух стен, это как бы все работает.
Вода, їжа, документи, ліки. У свою чергу медики ще раз нагадують, що має бути в тривожному рюкзачку.
Мають бути, по-перше, це документи, пляшка води, звичайної чистої води. Якщо у нас є діти, то, звичайно, якась, ну, принаймні, добова їжа суха, яка не може портитися, тобто це має бути десь там на виході лежати і чекати на всяк випадок.
Якщо є захворювання, не забудьте покласти у тривожний рюкзак необхідні ліки, кажуть медики. Та рекомендують також прихопити з собою і заспокійливе, щоб знизити рівень тривожності та стресу.
Якщо це літня людина, то препарати, які вони постійно приймають. Наприклад, це може бути препарати від підвищеного тиску, від підвищеного цукру, можливо, якісь знеболювальні.
Росія витратила на обстріли Одеси та області у липні двісті тридцять сім мільйонів доларів. Такі дані опублікувало видання Forbes. Унаслідок цього було знищено кілька зернових терміналів, руйнувань зазнали приблизно тридцять пам'яток архітектури, що перебувають під захистом ЮНЕСКО. Десятки людей було поранено, є й загиблі.
За період з вісімнадцятого по двадцять четверте липня Росія випустила в бік Одеського регіону щонайменше сімдесят п'ять ракет і близько ста Б П Л А. У Forbes підрахували шокуючу суму. На цей тижневий терор Р Ф витратила двісті тридцять сім мільйонів доларів. Після зриву зернової угоди Росія намагається знищити порти в Одеській області, якими Україна вивозила зерно. Окупанти хочуть зупинити український експорт через Чорне море, вважають аналітики. Після зриву домовленостей Москва одразу почала завдавати масованих ракетних ударів по об'єктах зернової логістики України. За словами експертів, найдорожча атака була дев'ятнадцятого липня, коли було пошкоджено серед іншого Слобідський цвинтар і кілька житлових комплексів. Тоді Росія сумарно витратила сто тридцять один мільйон доларів. А ось обстріл двадцять третього липня, під час якого був приліт у Спасо-Преображенський собір і постраждало безліч будинків і пам'яток архітектури, обійшовся Р Ф у сорок п'ять мільйонів доларів. Окупанти використали більшість наявних у них засобів. Щоб ускладнити роботу українських захисників під час обстрілів держава-терорист застосувала калібри «Онікси», «Іскандери», Х п'ятдесят дев'ять і Х двадцять два.
Антирекорд за кількістю народжуваності в Україні. Експерти фіксують найменшу цифру новонароджених за всі роки незалежності.
За шість місяців дві тисячі двадцять третього року в Україні народилося трохи більше дев'яноста п'яти тисяч дітей. Це на двадцять вісім відсотків менше, якщо порівнювати з аналогічним довоєнним періодом дві тисячі двадцять першого року. Тоді на світ з'явилося більше ста тридцяти п'яти тисяч маленьких українців. Загалом показники народжуваності в країні падають з дві тисячі тринадцятого року, зазначають експерти, приблизно на сім відсотків на рік. Проте повномасштабне вторгнення ще більше поглибило демографічну кризу. Попередній антирекорд також був пов'язаний з війною. У дві тисячі п'ятнадцятому показники народжуваності впали на дванадцять відсотків за рік. Додамо, що в Одесі, наприклад, за минулий тиждень народилося сто п'ятдесят вісім немовлят, вісімдесят дівчаток та сімдесят вісім хлопчиків. Серед них одна двійня. А це на двадцять одну дитину більше, ніж попереднього тижня, підкреслюють у мерії.
Перша гра одеського «Чорноморця» у новому сезоні Вібет-ліги завершилася перемогою у Черкасах над командою ел ен зе. Одесити забили два голи. Результат зробили новачки команди Богдан Бойчук та Йон Шпорн. Напередодні матчу перед стартом сезону головний тренер одеських моряків Роман Григорчук розповів про те, які проблеми заважають запрошувати легіонерів в Україну, про кадрову ситуацію в команді та про те, що мотивує спортсменів.
Оновлений «Чорноморець» здобув упевнену перемогу у першому матчі нового чемпіонату. У стартовому складі команди моряків було чотири новачки. Два з них відзначилися результативними діями. Бойчук забив та віддав гольовий пас на Шпорна. У першому таймі було багато гострих моментів.
Звичайно, все добре для нас. Три очки на виїзді. Досить непогана гра, хоча, звичайно, не без помилок. Але ми всім задоволені. Ну, взагалі цей період дуже важкий. У нас був такий неповноцінний тренувальний процес. Я задоволений грою кожного футболіста, який був на полі. Легіонери були на полі, новачки були на полі. Відповідно, ними теж ми всі задоволені.
Напередодні матчу перед стартом сезону головний тренер одеського «Чорноморця» Роман Григорчук прокоментував ситуацію з непростою селекційною роботою, яка наразі відбувається у команді.
Україна живе в умовах війни, на жаль, і футболісти, більшість футболістів, яких ми хотіли бачити в команді, вони просто по цій причині не до нас не долучилися, не захотіли їхати в Україну. І на даний момент по людям, по комплектації команди, звичайно, ми Е, у нас недобір.
Наставник моряків визнає, Чорноморець покинуло багато гравців, а ось замінити їх поки що важко.
Зміни великі, багато людей пішло від нас, не так багато прийшло, як би хотілося.
За словами Романа Йосиповича, одне з найголовніших труднощів футболу полягає у військових подіях. Саме з цієї причини в Україну не хочуть їхати футболісти, які підходять тренеру.
Ми маємо просто практичне підтвердження. У нас приїхав футболіст, на, він, ми вже його хотіли якби підписувати, він прийшов, приїхав до нас, ми його подивилися, він з нами тренувався, ми його хотіли підписати. Причому це не один так, футболіст. І він якраз попав в ці дні, коли в нас тут трошки було загострення. І просто далі вже ні, ні про що мова не йде. Людина лише хоче скоріше додому. І ми прекрасно розуміємо цю людину, бо він є, ну, він не українець, він з другої країни і все.
Проте, як говорить тренер, легіонери моряків до українських реалій відносяться із спартанською витримкою і нікуди з країни їхати не планують.
А ті футболісти, які вже в нас, е, я не бачив із легіонерів, ті, які вже з нами довго, ну той же Гурчик, там, той же Хадіда, які вже в нас довго грають, ви розумієте, да? То я від них не бачив теж і не чув ні разу, щоб хтось сказав, я боюся, чи щось таке. Звичайно, в душі, можливо, щось таке є, так, але в цілому вони тримаються, ну, мужиками. Так що, що віддаю належне їм.
Ще одна перемога одеситів. Українська тенісистка з Одеси Даяна Ястремська здобула розгромну перемогу над суперницею з Індії та вийшла до основної сітки турніру дабл ю ті ей у Празі, який стартує цього тижня.
У першій грі Даяна вибила Терезу Валентинову з Чехії шість один, шість чотири. А у фіналі кваліфікації розгромно обіграла першу ракетку Індії Анкіту Райно, не залишивши суперниці жодного шансу, вигравши два сети всуху. Тенісистки провели на корті менше години. Спортсменка стане однією з двох українок, які виступають в основній сітці жіночого тенісного турніру в Празі, що стартував тридцять першого липня. Автоматично туди потрапила і українка Катерина Байндль.
Випити каву та цим допомогти захисникам України. Тепер кожен бажаючий зможе поєднати приємне з корисним, причому зробити це в одній з кав'ярень Одеси. Про незвичайний благодійний проєкт від одеських волонтерів «Чашка кави для зе ес у» на підтримку наших військових дивіться у наступному матеріалі.
Зараз, під час воєнних подій в Україні, окрім наземних боїв, дуже актуальним та ефективним є застосування дронів, підкреслюють фахівці. Волонтери Одеси активно включилися до благодійного проєкту «Дрони для зе ес у», який є продовженням попередньої акції «Чашка кави для зе ес у», коли збирала на автівки для військових. Тоді ініціаторам проєкту вдалося відправити на фронт двадцять два автомобілі. Тепер відвідувачі кав'ярень, які є партнерами проєкту, за власним бажанням можуть донатити та перераховувати кошти за чашку кави на дрони камікадзе. Одеситам така ініціатива до вподоби.
Я считаю, что это прекрасная идея, потому что мы в тылу тоже должны помогать ребятам, которые там на первой линии нас защищают. И э, для покупки дронов прийти выпить кофе, я думаю, это самое простое вообще, что можно сделать. А тут просто выпил кофе с утра, получил удовольствие, заряд бодрости и помог еще ребятам на фронте. Пейте кофе, покупайте дроны и уничтожайте оккупанта.
Нові ініціативи волонтерів наочно захоплюють відвідувачів одеських ресторацій.
Всі люди, які допомагають е, нашим е, захисникам, це дуже круто, це тільки гордість за них. Я сама стараюсь допомагати нашим захисникам.
В Одеській області до проєкту вже долучилися близько трьохсот кав'ярень. Багато з них розташовані в Одесі, зокрема у центрі міста. Всі вони брали участь у попередніх зборах ще на автівки для військових. Зараз збирають донати на дрони.
Спустя год нам предложили вернуться к проекту сбора средств для дронов. Мы с радостью согласились, разместили у себя флаера. Любой гость при заказе первой чашки кофе может отправить эти деньги на э, покупку дронов. Деньги идут не в ресторан, а на покупку дронов.
Люди дуже добре реагують, вони бачать цю акцію, п'ють каву та донатять на З С У.
Ініціатори проєкту «Дрон для Зе Ес У» зазначають, усі зібрані кошти йдуть на комплектуючі для квадрокоптерів українського виробництва.
Аромат свободи – це аромат свіжозвареної кави, сплаченої заради перемоги. Такий вислів авторів проєкту «Дрон для Зе Се У». Важлива складова ініціативи – комплектуючі для квадрокоптерів українського виробництва.
Уникальность этих ребят в том, что они практически на восемьдесят процентов собирают дроны из деталей, которые производятся на Украине. Они, эти дроны производятся э, в э, Киевской области. И э, эти дроны, пройдя испытания, показали свою полную боеспособность. Они летят со скоростью двести километров в час на расстоянии около восьми километров. И благодаря там специалистам из ка пэ и они осваивают сейчас э, возможность роевого управления. То есть, когда один оператор может управлять сразу несколькими дронами.
Випробування проходили за участю військових. Хлопці-технарі продемонстрували свої навички та знання на відмінно. Проєкт цікавий, перш за все, своєю надзвичайною ефективністю та економічністю, каже Фазіль Аскеров, координатор проєкту. Ще одна цікавинка ініціативи – українці можуть донатити на іменний дрон.
Два очень интересных фактора, которые мы придумали вместе с ребятами в этом проекте. Конечно, они добились очень низкой цены, практически у них получается дрон по себестоимости, как они и передают для нас, Это всего лишь пятьсот долларов, там около восемнадцати тысяч гривен. И второе, что мы можем отправлять на смерть врагам именные дроны. То есть любое кафе, частное лицо, семья, магазин, ларек может купить дрон. На нем будет написано, чей это дрон. И по выполнению боевой задачи эти донаторы получат отчет, куда точно попал их дрон.
Полетіло, полетіло, скоро орку прилетить.
Це одноразова штука, але зато вона робить дуже боляче і неприємно.
Ініціатори благодійного проєкту «Дрони для З С У» запропонували кав'ярням та рестораціям два формати участі в благодійній акції. Кожен з закладів може обрати для себе найзручніший. Наприклад, кожного дня кав'ярня продаватиме першу або кожну двадцяту, кожну тридцяту на свій вибір чашку кави на користь військовим. Другий варіант – заклад організовує збір коштів та оплачує іменний дрон. Автори проєкту кажуть, що практично кожне кафе або кав'ярня протягом одного тижня легко збирає кошти на один дрон. Усі гроші спрямовуються на розрахунковий рахунок громадської організації «Єдиний центр розвитку України». Відвідувачі кав'ярень сканують ку ар-код та розраховуються за чашку кави не у касу закладу, а донатять напряму на закупівлю комплектуючих для виробництва дронів. Сьогодні у проєкті беруть участь кав'ярні та ресторани з понад двадцяти українських міст. Серед них Буча, Вінниця, Ірпінь, Київ, Львів, Ужгород, Чернівці і, звісно, Одеса.
В Одесі поліцейські перекрили роботу двох кол-центрів шахраїв. Правопорушники випитували у громадян інформацію про банківські картки, аби незаконно заволодіти їхніми коштами.
Правоохоронці припинили діяльність двох кол-центрів. Працювали співробітники департаменту кіберполіції спільно з працівниками управління карного розшуку та слідчого управління ГУ Н П в Одеській області. За інформацією правоохоронців, робітники кол-центрів представлялися співробітниками різних фінансових установ, аби випитати у людей конфіденційну інформацію про банківські картки та рахунки. Щойно зловмисники отримували необхідні факти, списували з рахунків кошти. В приміщеннях, де працювали шахраї, були проведені обшуки. Звідти вилучили понад п'ятдесят одиниць комп'ютерної техніки, мобільні телефони, обладнання та інші речі. Слідчі дії тривають, призначено низку експертиз. Наразі правоохоронці збирають докази для притягнення винних до відповідальності.
Робота патрульних поліцейських за вихідні. Одна дорожньо-транспортна пригода та виклик на лінію сто два через підозрілий предмет.
Аварія сталася на вулиці Дача Ковалевського. Там зіткнулися «Тойота» та «Москвич». Внаслідок Д Т П водія та пасажирку «Москвича» ушпиталили. Крім цього, патрульні поліцейські отримали повідомлення про підозрілий предмет в одній з багатоповерхівок на вулиці Космонавтів. А загалом за дві доби правоохоронці відпрацювали більше півтори тисячі викликів на лінію сто два. Виявили та перевірили сорок вісім підозрілих осіб. До відділку доставили двадцять вісім порушників комендантської години. За вихідні також оформили тридцять дев'ять водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Також задокументували чотири факти незаконного обігу наркотичних речовин, повідомила прес-служба.
Одеська область готова до зими та опалювального сезону на шістдесят відсотків. Про це повідомили в Одеській ОДА.
Одеський регіон в очікуванні майбутнього опалювального сезону. Попри складну минулу зиму та пошкоджене обладнання, шістдесят відсотків регіону готові до холодів. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. За його словами, комунальники та енергетики працюють за графіком, щоб до початку сезону забезпечити теплом сто відсотків споживачів області. Аби цієї зими область була з електроенергією, теплом та водою, фахівці працюють над фізичним захистом об'єктів критичної інфраструктури та підготовки альтернативних джерел електроенергії, зазначив високопосадовець. За словами радника глави Офісу президента Михайла Подоляка, громадянам потрібно мати під рукою обігрівачі та інше обладнання, яке дасть змогу пережити холод.
Аукціон малюнків, майстер-класи, виступи творчих колективів відбулися у парку у Хаджибейському районі міста в рамках благодійної акції. Мета – зібрати кошти на автобус для Центру адаптації підлітків і молодих людей з інвалідністю. Частина грошей піде на підтримку зе ес у.
На сцені у парку виступають діти і підлітки, показуючи свої таланти. На свято підтримати своїх дітей прийшли і батьки, які говорять, подібні заходи зараз надзвичайно важливі.
И это очень хорошо, когда м, есть такие центры, когда мы ходим и общаемся, и можем, как ч- мой мальчик может выразить себя. Действительно, после того, как э, целую ночь прячешься.
Центр соціально-побутової адаптації створений для підлітків і молодих людей з інвалідністю з метою не тільки соціалізувати, а й виявити і розкрити особливі здібності молоді, а подекуди і таланти.
У нас мальчик начал очень хорошо рисовать. Смотрим, к нему уже подтянулись еще двое. И вот идея выставки только рисунков возникла, а потом уже подтянулись наши работы, вон handmade, то есть все, что мы делаем, мы хотим представить. Так как мы часто помогаем, вот я, например, езжу, мы собираем в нашем центре, езжу в Херсон, в Херсонскую область, и ребят вывозим на экскурсию, и нам необходим бус, вообще просто необходим, потому что постоянно вот Куда-то выезжать, у нас стоит вопрос. Вот мы решили продать наши работы, к нам присоединились наши друзья, которые помогут нам в этом. И мы хотим приобрести бус и часть денег отдать на ЗСУ.
Правила безпечної поведінки нагадали дітям представники ювенальної превенції та поліції охорони. Правоохоронці кажуть, що неможливо не помітити, наскільки дорослішими зараз є діти.
Діти під час війни, війни дорослі стають дорослими набагато швидше. А я спілкувався з дітьми, які пережили приліти ворожої цієї орської цих ракет під, в Херсоні під час цієї навали. А я вам можу сказати так, діти вже в сім-вісім років розуміють, що сталося. Тому їм потрібно, перш за все, піклування, психологічна підтримка та наша з вами не тільки, не лише поліція, а й громадян. А, потрібна турбота, потрібна допомога.
Такі заходи – це дійсно ще одна нагода про нагадати людям, якось звернути на себе увагу, тому що всі, як батьки, так і діти, ще з часом забувають, як, як потрібно себе поводити в побуті. І зростає зараз літо, спека, зростає пожежна небезпека. Тому на таких заходах ми щоразу людям намагаємося донести інформацію, щоб берегли себе.
Не просто виставка робіт, а цілий аукціон дитячих малюнків влаштували під час заходу. Самі автори вийшли на сцену, щоб презентувати свої картини. Усі кошти, виручені в процесі аукціону, підуть на придбання автобусу для Центру соціально-побутової адаптації, а також частина зібраних грошей буде перерахована на потреби З С У.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.